В актуальних сторіс в моєму інстаграмі, який називається «Знижки». Переходите туди і дивитесь, де його можна використати, що можна собі придбати. Звісно, все це туристичне, все це пов'язано напряму з camping, тому переходьте, дивіться, купуйте. Зараз скоро новорічні свята, купуйте, радуйте своїх близьких обов'язково. І може і мені щось вдасться собі придбати. Дуже і дуже вам дякую. Речі якісні, класні, за все відповідаємо головою, як завжди. Тому, будь ласка, сюди переходьте і дивіться, купуйте, радуйте близьких, <laughs> радуйте себе і радуйте мене. Ось така от ситуація. Звісно, хто хоче задонатити, хто хоче кинути в мене гривнею, можете це зробити. На все, все, всі кошти, все, все, все на підтримку каналу, все туди, все, все, все в розвиток. Чому? Ну, ось так хочу. Ось так от. Тому, будь ласка, все на розвиток каналу, все на мікрофон, все на навколосвітню подорож на мотоциклі, все, все вхід, все.